Так, шановний TikTok, підписники, вас дуже зацікавило відео, коли я показував асортимент авто в наявності. І от сьогодні будемо фотографувати два автомобільчика, дуже кльових. Заїхали до нас на майданчик. Мікротачка Audi A1, 1.6 дизель на автоматі. От дівчата дуже шукають такі от мікроавтомобілі. Купешечка, бордовий колір. Машинка 11-го року з пробігом в 200 тисяч. Дуже економна, дуже бодра. На автоматі, нагадую, 1.6 дизель. А також до нас заїхав Renault Megane, 12 рік, 1.5 дизель, Bose комплектація. Ну, тачка нафарширована конкретно. На ручці є омивачі, парктроніки передні, задні, камера, безключовий доступ, підігріви сидінь, навігація і так далі. Панорама подвійна в автомобіля. Зараз покажу вам, якщо буде видно. Подвійна панорама, чорний на чорному. Дуже шикарно виглядає. І також у нас заїхав, там є Pajero вагон, трошечки пізніше ми його знімемо. І так пройдуся вам ще раз на декілька секунд, покажу автомобілі, які в наявності. Якщо вас цікавлять якісь ціни, ви можете зайти до нас в шапку профіля, там є сайт, на сайті є всі ціни. Також там є телеграм-канал, в який ми викидаємо автомобілі з Америки, які викуплені, прямують в Україну, тобто не потрібно торгувати, вже можна їх придбати в дорозі. От. І автомобілі, які є в наявності. Якщо когось цікавить пригон авто з Америки, Європи, Кореї, будь ласка, звертайтеся. Також, якщо ви хочете поставити свій автомобіль до нас на комісійний майданчик, у нас ще поки є місця, ми приймаємо автомобілі, місць залишилося небагато. Всі умови по розміщенню пишіть в директ, телефонуйте, все вам менеджер розповість. От. Приймаємо ваші автомобілі на комісію. Ви можете замовити в нас авто з Америки, а свій автомобіль реалізувати через нас. Ставити нам на майданчик, і ми займаємося продажем вашого автомобіля. Досить багато людей, які купували в нас автомобілі, потім свої старі продавали також через нас. Ми робимо повністю все під ключ. Отже, кого цікавлять такі варіанти, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Обзор на Audi вийде трошечки пізніше. Підписуйтесь, слідкуйте за оновленням.